Був прильот, загинули і жінка, і чоловік. Діти вилізли через вікно, сама старша витягнула усіх. Два, чотири і сім. Сім чи вісім років. Ну, не старше.
Сотрясіння в його, його біжить, він кричить, я в хату, і біжить до хати. Його держать, води наливають, він рве отак. Це страшне, що робиться.
Не хочеться нікуди їхати, я вже, вже стара. Мені вже вісімдесят чотири ходи, хочеться мені тут умерти, щоб тут мене й поховали.
Це він отута, отута лежав. Це ми все розкапували, все витягували. Хати нема, хлопець дивом вижив. Обізвався.
А ви його там кликали там якось?
Да, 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 да. Сашко, Сашко його звати. дванадцять годин. Впав шахід. Я п'ять минут як од нього од'їхав. Мені повезло. П'ять минут од'їхав, просто прийшов в хату, ну, додому, ну, це в кінці села якраз. Тільки почув, що то він занижався, ну, як в піке, пішов, упав, побачив, що, як кажуть, радіус то близький, ну, це ну, що, кілометр, да. І дивлюся, просто, ну, таке, як сюди влучання, схватився на велик і приїхав сюди зразу ж, що откапувати, ну, по-другому не скажу, откапувати, тому що він був під завалами, там ми вручну все одривали. Да, да, ні, ні, як кажуть, поки не обізвався. Як тільки він, ми почули, що обізвався, ми просто вже, ага, живий, значить, треба, ну, далі. Якщо б він не обізвався, я ж кажу, ми б, мабуть, не по- не побачили, його просто, ну, присипало повністю. Ми його навіть не бачили, що він лежить, ну, от перед нами, його просто засипало, ну, цим шлаком. Це він дивом, ми всі, коли ми його відкапували, просто як він, йому чи <laughs> помогло те, що вікнами не, не придавило, а вікно держало, і воно якраз на нього, він на дивані був якось так, що, ну, просто повезло. Та в нього був шок сильний, сильний удар по голові був, що успокоїть його не могли, те, що в нього, ну, він не розумів, в нього контузія. Він не, не розумів, що він робив, бігав. Психологічно ніхто ні до такого не готовий. Даже ми. Та що, страшно? Звісно, що страшно.
Всі кажуть, що виїжджати, ну куди? Родичів немає десь далеко, а щось друге шукати, місце роботи. Ніхто нікого ніде не жде. Там впала ракета була і вона не здетонірувала, теж повезло, кажуть. А так оце друга неділя, як почались сильно такі прям обстріли. Сьогодні теж предупреждають, що ждіть, ожидайте погану ніч. Всі на тривогі, всі на чемоданчиках. Більша с- вже часть села і так вже виїхала. Ми машинами на ніч виїжджаємо в посадку тільки так. Тому що страшно спати. Я, наприклад, до трьох часов, до чотирьох не сплю, тому що після, іменно починаючи з дванадцяти, одинадцяти годин вечора, тривожність, ти чуєш, як воно летить, ти зриваєшся, вдіваєшся, документи хватаєш і не розумієш, либо бігти, либо заводити машину і тікати, а куди воно впаде, ти не знаєш. Воно летить, ви чуєте його, да. Чим ближче його чуєш, тим далі біжиш. Ну а бігти то нікуди. Всі виїхали. Я остався і батько. У батька просто зараз посівна. Цинічно навіть звучить. Для кого вони сіють, безпонятно. Боюсь. А що робити? Зараз знайшли квартиру, а там потихеньку виїжджаємо. Я кажу, ще якась неділя, дві і все. А то й менше.
Чи як жахнуло, так воно летіли ті стекла, ми повискакували. Чую, ось сусідка кричить: "Саня, Саня", кричить. О, і, а я хлопцям навпростець кажу: "Ой, там же хлопець, кажу, те сидить". І вони рили, рили, рили. Ну, добре, що хоч не глибоко він сидів. О, те, і бігом води, бігом ото те, води йому заливають, риють, риють, розривають його. Кричать: "Живий, живий", так ми як кричали теж. А вони кричать: "Та тихо, не кричи, бо ще один шахед летітиме, ми не почуємо". А ми кричимо, що живий, радуємося з нею, що живий. І плачемо, і радуємося, і кричимо, що ми тільки не робимо. А я глянула на свою хату, нема хати. Ну, оце ж ось рядом я сусідка. Нема криші, знесло кришу, і сарай, і, син, і сіник, і два сараї, все перебило, все, все то вже перебило, страшно, дуже страшно.
Просто стекла полетіли на нас, отак. Вікна всі повибивало, двері відкрило, все, що дуже страшно, Господи. Отой прильот, як ще я якраз вийшла, було, мабуть, п'ятнадцять минут другої, так він, я думала, машина зірвалася та, коло сусідки, так огонь кругом горить страшне. О, оце двадцять дев'ятого, оце перший раз оце гупнули в нас двадцять дев'ятого, оце що в хату. Не знаю, що дітки остались живі, вискочили, це сусіди казали, вискочили і кричали: поможіть, поможіть, а там сусіди рядом і ото забрали їх, а їх витягли вже мертвими. Дуже жалко.
А сусідів тих знали?
Молоді такі, молоді. Страшне, страшне, що робиться. Мати її прибігла теж, там вона на тій вулиці живе. Теж прибігла, кричали там усі. Господи, дуже.
Бабуся і... Ну, бабуся отих дітей, так?
Да, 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 ма. Да, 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 бабуся. Да, була пожежа, дуже пожежа. І, а тоді потушили, опять во, во, те загорілося, опять визивали пожарку. Приїжджала, і наші приїжджали, Никифоренко, те, фермер у нас приїжджали, якась машина грузом з водою приїжджали, теж тушили. Я, не, я бачила, я сюди так виходила, горіло, дуже горіло. Збираюся потихеньку, складаю вещі, будемо десь до онука їхати у Дніпро. Я поїду, він не хоче. Він остане, кричить, я остаюся в хаті і все. Ну що оставатися, все повибито, все тече. Ось невеликий дощ, воно вже тече. Воно тече. Куди? Ну не хочеш, а що ж я? Я ж не, по, не заберу його на руки і не, не посадю.
А хазяйство якесь є у вас?
Так. Є дев'яносто курей та двадцять качок.
Ого!
І більш нічого не держу. І оце, і оце куди мені з тими курми? Як мені поїхати? Є люди ось повиїжджали, випустили курчати курей і, і поїхали люди.
А багато так от залишають там собаки, котів?
Ну, то ото сусіди отам бросили, тро, троє цуценят такі, чи маленький собаку бросили. І там же, де вбило, теж двоє собак бігає. І зараз щось сусідка виїде, теж бросе цуценят. Ну, то там, де сусід, де сусідка там виїхала, там кума їздить, підгодовує, возить їм їсти. А так, а так бігають.
Оце ніколи.
І шахеда мотор це, е, чотирьохциліндровий, с- чоловік казав.
Ой, палки, палки.
Та те, у гарбузах пішла гарбузи вирубувати, та як перечепилася, коли він лежить. Кажу, діду, я тобі принесла е, заначку. Принесла, кажу, а він каже, хоч свічу викрутю е, рашистську. <laughs> І все. А так, ото позбирала, опять ще одне принесла, а там стільки всього, е, ото, е, от того безпілотника повно. Нема зв'язка, зовсім немає. Нема, або а як до- дзвониш, воно і, а, а, і нічого не чуть. Нема зв'язку нічого, ніякого. Пога. Та давно вже, давненько це не те. А, а зараз так взагалі вже на такий мобільний не, не додзвонишся ні до кого, а тільки через е, інтернет. Ну, сказали, вже не будуть сюди нічого завозити у магазин. Ото, що є, розпродають і все.
Ой-ой, гучно було, повибігали всі, поперелякувалися. Летіло, а я у спальні лежала, а воно сипеться на мене усе, а я не пойму нічого, що це на мене таке сипеться. А вікна повиривало, двері повиривало, хата замкнута була, замок вирвало, а діти прибігли, поперелякувалися, кричать, думали, що вже я мертва. А я кажу, я лізу потихеньку. Ну, вони зраділи, що я обізвалася, що я жива стала. Воно якось так летіло, а тоді як гепне. Летіло там у хаті страшне, страшне. Тут було кругом скла страшне. Ну, я так на вікнах трошки той позбирала, та там у ванну таку висипала його. Кругом повна хата і ще оце мету-мету, а його й вимести не можна. Кругом, кругом скло на вікнах, отам очки в спальні, штори висять, а тоді штору тягну, а там повно в шторі отаку, штори так і висять. А за першим разом воно що той і люстро впало. А тоді син прийшов і каже, переходь у ту спальню. І я в тій спальні. А якби щоб у тій спальні я спала, то кирдик би мені було. Ой, не доведіть, Господи, не доведіть, Господи. Це страховище і все. І що воно буде, чи, чи буде тут, чи не буде. Не хочеться нікуди їхати, я вже, вже стара. Мені вже вісімдесят чотири ходи, хочеться мені тут умерти, щоб тут мене й поховали.
Скільки мені тут тієї житті осталось? На чуже? Ну, їхати до, до онучка, ну, до своїх. Ну, хочеться вмерти тут. Тут недалеко що кладбище. Своє село найрідніше і найлучше. Я, оце мені вісімдесят чотири роки, я оце тут родилася, оце тут і живу. Ніде, ніде я не була. Це, чи як чоловік був живий, то там пару разів у Дніпро з'їздили і той, у, у Запорожжі. І я більше ніде не була. Я оце тут, і тут, і тут. У мене город, ми нічого, тільки засіваємо. Засіваємо або пшеницею, або ячменем, так що нічого тут не садиться в мене. Оце до війни садила трошки, і картошечку, це все садила, а тоді вже нічого не, не стала садити. Щоб війна кончилася, і щоб ми жили, як і жили, щоб могли мої онучата до мене приїжджати, я до їх, щоб їхала, а так немає. Не їздять нікуди, ніхто не може нікуди приїхати. Щоб війна кончилася. І щоб був мир, і щоб жили ми так, як жили раніше. Без страху, без проблем, нічого, потихеньку. Городи садимо, убираємо, ну, життя движеться, а це що?